Поки знаходимось на фабриці Даї, я задав питання, от як народилась ось ця історія, колаборація чайної компанії з Disney. І мені відповіли, що, значить, просто в Шанхаї такий самий великий простір, як тут в Менхаї при фабриці, і е, вони захотіли, вони дивляться на Starbucks, на різні компанії, захотіли собі якусь також колаборацію. І так як в Шанхаї є Діснейленд, вони зрозуміли, що вони хочуть зробити колаборацію з Disney. Ми п'ємо зараз шуху сім п'ять сім два вісімнадцятого року на фабриці Менхай, Даї Taetea. Про це просто кайф. Це, до речі, ось цей діснеївський, це шупуерчик, ось такі, бачите, малесенькі гунтінчики. От я пив їх всі вже. Тут такі от маленькі, бачите, це Мулан, це Мікі. Коротше кажучи, вони дуже класні.